Йому не щастило майже усьому, так, принаймні, здавалося зсередини. Не тому, що життя було жорстокішим до нього, ніж до інших, а тому, що він усе відчував надто глибоко. Сміх, як ніж, погляд, як вирок, мовчання, як доказ того, що ти зайвий. У компанії друзів він завжди був тим самим хлопцем, з кого жартують першим, тим, кому кажуть «та не ображайся, ми ж по-дружньому», тим, кого ніхто не слухає до кінця. Він сміявся разом з ними, бо інакше було б ще гірше. Сміх його був маскою, трохи кривою, але необхідною. З дівчатами все складалося ще болючіше. Він намагався бути уважним, добрим, чесним. Писав довгі повідомлення, думав над кожним словом, переживав, чи не сказав щось не так. У відповідь отримував або мовчання, або коротке «ти хороший, але…». Це «але» з часом почало звучати як вирок без пояснення. Він часто думав, може, зі мною справді щось не так? Може, він надто нудний, надто наївний, надто не такий. Парк був його притулком, старий, трохи занедбаний, із потрісканими лавками та деревами, що пам'ятали кращі часи. Тут можна було бути самотнім без пояснень, тут ніхто не дивився з оцінкою. Він ходив алеями повільно, слухаючи власні кроки і думки, які завжди поверталися до одного ж і того, чи є у світі хтось, кому я був би потрібен по-справжньому. Того вечора було прохолодно. Осінь уже торкалася листя, і вітер носив сухі шурхоти між кущами. Він ішов, не дивлячись під ноги, поки раптом не помітив щось темне біля лавки, майже сховане в заростях. Спочатку подумав сміття, але щось змусило його зупинитися. Він нахилився і дістав блокнот. Звичайний, потертий, з трохи зігнутими кутами. Без імені, без підпису, лише гумка, яка ледве трималася. Хтось загубив, пробурмотів він собі під ніс. Перша думка була правильна – не читати. Повернути на лавку, залишити як є. Це було б чесно, але цікавість – підступна річ. Вона тихо шепоче, лише один погляд, лише переконатися, що це не щось важливе. Він сів на лавку і відкрив блокнот. Почерк був акуратний, але трохи тремтячий, ніби кожне слово давалося зусиллям. Сьогодні знову сміялися. Я зробила вигляд, що мені байдуже. Насправді ні.
Мені було дуже боляче, але якщо я заплачу, вони скажуть, що я слабка. Він завмер. Сторінка за сторінкою, і відчуття дивного впізнавання почало стискати груди. Вона писала про школу, про людей, які вміють бити словами, про дзеркало, яке не хочеться бачити, про страх бути непотрібною, про наївну віру, що десь є людина, яка зрозуміє. Я некрасива. Мені так здається щодня. Коли хтось дивиться, я думаю, що він бачить усі мої недоліки. Він проковтнув клубок у горлі. Це були його думки, які були написані чужою рукою. Він читав і забував про час, про холод, про все. З кожним записом вона ставала ближчою, ніж будь-хто, кого він знав у реальному житті. Вона була чесною, боляче чесною, не намагалася здаватися сильною, не прикрашала реальність, писала про свою самотність так, ніби знала, ніхто не прочитає, або прочитає хтось, хто зрозуміє. І десь між рядками він усвідомив страшне і водночас світле. Він закохується. Не в обличчя, не в голос, у душу, у слова, у цю дивну спорідненість, що тебе вперше в житті бачать справжнім. Я дуже б хотіла просто сидіти поруч з кимось і мовчати, без пояснень, без страху, що я набридну. Я теж, тихо сказав він, навіть не помітивши, як слова вирвалися назовні. Він дочитував щоденник уже тремтячими руками, записи ставали коротшими, темнішими. Я втомилась чекати, мені здається, що я помилялась, думаючи, що колись буде інакше. Остання сторінка була датована сьогоднішнім днем. Якщо ти це читаєш, значить мене вже немає, або я дуже близько. Я обрала місце, де часто думала про життя, про те, як було просто перестати відчувати. Серце вдарилося об ребра. Вона описала місце, кілька слів, але цього було достатньо. Він знав його, знав занадто добре. Він підхопився з лавки, стискаючи блокнот так, ніби це була єдина нитка, що тримала його на цьому світі. «Почекай», – прошепотів він у порожнечу, – «почекай, будь ласка». І побіг. Він біг так, як не бігав ніколи в житті, не думаючи про втому, не відчуваючи болю в легенях, не зважаючи на людей, що здивовано оберталися. У голові було лише одне – встигнути. Вулиці здавалися довшими, ніж зазвичай. Світлофор, який завжди перемикався швидко, сьогодні ніби знущався. Червоне світло тягнулося вічністю. Машини стояли щільним потоком, і він мусив бігти в обхід, ковзаючи по бордюрах, ледь не падаючи.
«Ну давай же», – задихано шепотів він, ніби хтось міг його почути. Перед очима знову і знову спливали рядки щоденника. Її слова били сильніше за будь-який крик. Він уявляв її, не зовнішність, її поставу, коли вона сидить, згорбившись, те, як вона, мабуть, ховає очі, коли сміються, як стискає руки, коли їй боляче, але вона мовчить. «Я б сидів поруч», – думав він, – «я б мовчав з тобою, я б не пішов». Раптом злива, ніби хтось зверху вирішив додати ще одну перешкоду. Асфальт став слизьким, куртка миттєво промокла, кросівки чіплялися за калюжі. Він послизнувся, вдарився коліном, але навіть не зупинився, лише стиснув зуби і підвівся. Не зараз, тільки не зараз. На зупинці натовп. Хтось випадково штовхнув його плечем. «Дивись, куди йдеш!» – крикнув чоловік. Він не озирнувся. Міст був уже близько. Той самий, старий, холодний, з металевими поручнями, які взимку опікали руки. Він часто стояв тут, дивився вниз і думав, як дивно бути так близько до кінця і все ж повертатися додому. Ми однакові, майнула думка, чому ж ми не зустрілися раніше? Чим ближче він був, тим сильніше серце стискалося страхом. Навколо мосту було незвично людно. Хтось стояв групками, хтось тримав телефон біля вуха, хтось мовчки дивився вниз. Ноги самі понесли його вперед. «Ні», – видихнув він, не бачачи, але вже відчуваючи. Він пробився скрізь людей. Його штовхали, хтось обурювався, але він не чув слів. Внизу, біля опори мосту, лежало тіло, маленьке, нерухоме, навколо метушня, голоси, сирени десь далеко. Час зупинився. Він стояв, нездатний поворухнутися. Блокнот впав з його рук і глухо вдарився об землю. Хтось поруч сказав: «Дівчина, зовсім молода». Він опустився на коліна, навіть не помітивши цього. В грудях було порожньо, ніби з нього вирвали щось життєво важливе. «Я й майже», – прошепотів він, – «я був так близько». Він уявив, як би це могло бути. Він би встиг, він би крикнув, вона б обернулася. Вони би поговорили, просто поговорили, і, можливо, цього було б достатньо. Але тепер пізно. Поліція, швидка, люди – усе відбувалося ніби не з ним. Він сидів і дивився в одну точку, не кліпаючи. Усередині тиша, гучна за будь-який крик. «Я знайшов тебе і одразу втратив», – подумав він, – «найближчу людину, яку ніколи не бачив». Коли людей ставало менше, він підняв блокнот. Обережно, ніби це була жива істота, притиснув до грудей. Тієї ночі він не спав. Сидів у темряві, перечитував записи знову і знову. Не щоб знати відповіді, щоб бути поруч, хоч так.
Він плакав, неголосно, вперше за багато років не стримуючись. Після того вечора світ не зламався, і це було найстрашніше. Сонце зійшло, люди пішли на роботу, у кав'ярнях пили каву, а в парку, де він знайшов блокнот, хтось вигулював собак. Життя продовжувалося так, ніби нічого не сталося, ніби чиясь тиша не стала остаточною. Він прокинувся з відчуттям, що всередині порожнеча, не біль, не сльози, а саме порожнеча, яка глухо відлунювала кожен рух. Він сидів на ліжку, дивився в одну точку і не міг зрозуміти, ким тепер є. Люди навколо не помітили змін, для них він і раніше був тихим, непомітним. Але він знав, щось у ньому зламалося назавжди, а щось дивним чином народилося. Блокнот лежав поруч, він не наважувався відкривати його знову. Було страшно, ніби якщо прочитає знову, то визнає остаточно, вона була реальною, не вигадкою, не сном, не проєкцією його самотності. Вона існувала, дихала, думала, писала, і тепер ні. Він вийшов на двір, місто здалося чужим, люди здавалися надто гучними, надто живими. Його дратував сміх, але не злісно, скоріше болісно. Він ловив себе на думці, що заздрить кожному, хто не думає щосекунди про те, що міг би встигнути. Якби я не зупинився біля того світлофора, якби не впав, якби. Ці якби стали його тінню. Удома він нарешті відкрив блокнот знову, повільно, обережно, як відкриваю двері до кімнати, де хтось спить, боячись розбудити. Він читав, не поспішаючи, ніби давав кожному слову час прозвучати, і раптом зрозумів, що це не просто щоденник, це була спроба вижити, кожний запис як крик, загорнутий у папір, як надія, що якщо викласти біль словами, він стане трохи легшим. Вона писала про дрібниці, про дні, коли було трохи краще, про музику, яка на кілька хвилин змушувала забути про все, про мрії, які здавалися смішними навіть їй самій. Вона не була лише дівчиною з проблемами, вона була живою, смішною, ніжною, дуже чесною. І саме ця чесність вразила його найбільше. Він усвідомив, що ніколи не був настільки відвертим навіть із собою. Він завжди намагався виглядати нормальним, приховати тріщини, зробити вигляд, що жарти не ранять. А вона не ховалася. Вона писала, як є, і в цьому була неймовірна сміливість.
Він почав говорити з нею подумки, спочатку несміливо, потім частіше, розповідав про себе, про ті самі жарти друзів, про ті самі відмови, про те, як хотів би просто бути поруч з кимось без необхідності щось доводити. Іноді йому здавалося, що вона слухає. Він знову пішов у парк, сів на ту саму лавку, осінь вступала в свої права, і листя повільно опадало, ніби час теж вирішив рухатися повільніше. Тут усе було таким самим і водночас іншим, бо тепер у нього була історія, яку ніхто крім нього не знав. Він бачив людей і думав, а що, якщо кожен із них носить у собі такий самий блокнот, невидимий, повний слів, яких ніхто не читає, повний болю, який ховається за усмішкою. Він почав помічати дрібниці, погляд дівчини в автобусі, який занадто довго затримався в підлозі, хлопця, що нервово стискав рукава куртки, людей, які ніби були тут, але насправді десь далеко. І вперше в житті він не відчував себе абсолютно самотнім. Втрата не зробила його сильним миттєво, вона зробила його уважним до слів, до мовчання, до пауз між фразами. Він навчився слухати не для відповіді, а для розуміння. Одного разу хтось знову пожартував над ним. Раніше він би засміявся разом з усіма. Цього разу просто подивився в очі і сказав: «Мені це неприємно». Було дивно, страшно, але після легко. Ніби він уперше захистив не стільки себе, а і її, ту дівчину, яка так і не наважилася сказати вголос, як їй боляче. Він почав писати, спочатку для себе, потім ніби для неї. Слова лилися неохоче, але чесно. Він написав про втрату, про запізнення, про те, як одна випадкова знахідка може змінити людину назавжди. В цих словах він знаходив сенс, не виправдання, не відповіді, а сенс жити далі. Іноді ночами йому здавалося, що він теж стоїть на своєму мості, не фізично, всередині, коли думки стають важкими, а тиша тисне. Але тепер він знав, чекати не означає бути слабким, чекати означає дати шанс собі, іншим, майбутньому, яке ще не настало. Він думав про те, як дивно влаштоване життя, як легко пройти повз людину, яка могла б стати всім, як легко не встигнути на кілька хвилин і як важливо не мовчати. Він часто уявляв, якою була б їхня розмова, можливо, незграбною, можливо, з паузами, але справжньою. І у цій уявній розмові не було великих слів, лише просте «ти не одна, і ти теж». З часом біль не зник, але він перестав бути єдиним, що залишилося.
Поруч з ним з'явилося щось інше, тепле, тихе, схоже на відповідальність. Життя так, щоб її слова не зникли марно, щоб її щоденник не став просто забутою річчю з кущів. Він зрозумів головне: люди не завжди йдуть, бо не хочуть жити. Часто вони йдуть, бо втомилися жити на самоті зі своїм болем, бо не бачать поруч того, хто скаже «Я з тобою», навіть якщо ти мовчиш. Якщо зараз ти слухаєш цю історію і відчуваєш, що тобі важко, знай, це не кінець. Можливо, ти ще не зустрів свою людину. Можливо, хтось іде до тебе просто зараз, спотикається, запізнюється, але йде. Життя не завжди дає нам другий шанс на зустріч, але воно завжди дає шанс почекати. Ще трохи, ще один день, ще один крок. Бо десь поряд є людина, з якою ти був би найщасливішим. Навіть якщо ви не знаєте одне одного, навіть якщо вам обом зараз здається, що світ проти вас, не йди, залишся, дай шанс історії, яка ще не написана. І, можливо, колись хтось знайде не щоденник з відчаєм, а записи про те, як ти витримав, як дочекався, як навчився жити не ідеально, але по-справжньому. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.